Виконуємо номер п'ятдесят п'ять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. На малюнку дев'ять. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Точка О – центр кола. С Д дотична до кола. Точка Б – точка дотику. Знайдіть завдання перше кут А Б С, якщо кут О Б А тридцять два градуси. Друге. Знайдіть кут О Б А, якщо кут Д Б А сто тридцять шість градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано коло, центр О, С Д дотична, кут О Б А тридцять два градуси. О Б А. Потрібно знайти градусну міру кута А Б С. Оскільки С Д дотична до кола, а О Б радіус проведений в точку дотику, то за властивістю дотичної кут радіус перпендикулярний чи дотична перпендикулярна до радіуса, проведена в точку дотику. Тоді кут О Б С буде дев'яносто градусів. І щоб знайти градусну міру кута А Б С, нам достатньо від дев'яноста відняти градусну міру кута О Б А. Запишемо це. За властивістю дотичної С Д перпендикулярно до О Б. Тоді кут О Б С дорівнює дев'яносто градусів. І тепер знаходимо градусну міру кута А Б С. Дорівнює кут О Б С відняти кут О Б А. Дорівнює дев'яносто відняти тридцять два, це буде п'ятдесят вісім градусів. Записуємо відповідь п'ятдесят вісім градусів. І переходимо до другої задачі. Тепер у нас кут Д Б А сто тридцять шість градусів. Д Б А сто тридцять шість градусів. Потрібно знайти градусну міру кута О Б А.
Знову ж дотична С Д, радіус О Б проведений в точку дотику, тому С Д буде перпендикулярно до О Б і кут О Б Д дев'яносто градусів. Щоб знайти градусну міру кута О Б А, нам потрібно від градусної міри кута Д Б А відняти градусну міру кута Д Б О. Запишемо це. За властивістю дотичної С Д перпендикулярно до О Б. Тоді кут О Б Д дорівнює дев'яносто градусів. І тепер знаходимо градусну міру кута О Б А. Потрібна градусна міра кута Д Б А відняти градусну міру кута О Б Д. Це буде сто тридцять шість градусів, відняти дев'яносто градусів, отримаємо сорок шість градусів. Записуємо відповідь сорок шість градусів. Номер п'ятдесят п'ять. Із розділу повторюємо геометрію за сьомий клас підручника Геометрія вісім та Математика вісім виконано.